Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Я ваш вихователь Віолетта Валерівна. Запрошую вас на заняття з ознайомленням з природним довкіллям. Зараз у нас йде сніг, білий та чистий. Він прикрасив землю, ніби оновив її своїми світлими барвами. Сніг – це красиво. Ми милуємося сніговими заметами, пишними шапками на гілках дерев і на дахах будинків. Коли на снігове покривало світить сонце, сніг сяє, мов чарівні діаманти, а ввечері під світловим місяцем сніг сріблиться, мерехтить. Яке враження на вас справляє сніг? Діти, чи спостерігали ви за тим, як іде сніжок? Коли на дворі спокійний, тихий снігопад, дивовижні сніжинки, плавно кружляючи, спускаються на землю. Здається, що сніжинки не просто летять, вони танцюють, радіючи зимі. Якщо сніжинка сідає на рукавичку чи рукав, можна розглянути, яка вона гарна. Усі сніжинки різні й особливі. Кожна має свою форму. Одна схожа на квітку, друга на зірочку, третя на пір'їнку казкового птаха. І такі дива створив не митець чи художник-фантазер, а сама природа. Але разом із тим сніг – це не тільки краса і диво, а й користь, адже він дає необхідний захист для живої природи. Мов тепла ковдра, сніжок вкриває поля, коріння дерев та кущів, навіть ведмедика замітає в його барлозі. Так сніг усіх боронить від морозу, зберігаючи під собою тепло. Діти, як ви гадаєте, чим корисний сніг для рослин та тварин? Зараз ми послухаємо вірш «Зимовий гриб». Дід Мороз по лісі йшов, під кущем гриба знайшов, брав за ніжку так і сяк, не подужає ніяк. Окуляри дід надів, подивився і аж присів. Та який же це грибок? Це ж засніжений пеньок. Дітки, про кого цей віршик? Далі ми прослухаємо віршик про грудень. Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком. Ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком. Вишні й з нею розквітли, в білих шубах всі дубки, позирають ночі світлі в розмальовані шибки. Діти, про які чудеса зими розказали вам віршики? На що перетворила зима звичайний пеньок?
Як змінила чарівниця зима річку, дерева, шибки на вікнах.
Це буває, коли його можна зробити? Зараз ми знаємо. І от наша снігова скульптура. Це зробили дітки. Подивіться, зі снігу вони зробили восьминожку і її розмальовують. Хлопці зліпили снігову бабу. І подивіться, якого козака. І розмалювали різноманітними фарбами. А от і дід з бабою їдуть на волах. Це зробили дітки на Волині. На Полтавщині зробили такого прекрасного янгола, захисника. Як тебе не любити, Києве мій? Ця скульптура зроблена в Києві. Для цього потрібно багато-багато снігу. З водою, поливаючи водою сніг, люди роблять скульптури. І це переросло в мистецтво. Подивіться, яку гарну скульптуру зробили в Америці. Це все зі снігу. Ліпили, бо це мистецтво. Подивіться, хлопчик і дівчинка тримають у своїх руках нашу землю. Все буде добре, це буде мир. А ось у Японії дуже люблять Мікі Мауса і зробили скульптуру, його замок. Це скульптура зроблена в Китаю. На землі проходять фестивалі снігової скульптури. Подивіться, скільки працює людей над скульптурами. Вони такі великі, що люди піднімаються на драбинах, щоб зробити таку красу.
Діти, зараз ми пограємо в гру «Що яке взимку?». Який узимку сніг?
Так, лопатий, світлий, чистий, блискучий, сяючий, гарний та пухнастий. Діти, а які сніжинки? Красиві, зірчасті, різноманітні, казкові, чарівні, маленькі, крихітні і схожі на квіточки. Діти, а які дерева взимку? Білі, засніжені, заворожені, дивовижні, незвичайні і в шубах. А яка річка взимку? Скута морозом, укрита льдом, крижана, сонна, нерухома. А який мороз узимку? Сильний, тріскучий, пекучий, колючий та сердитий. А зараз ми пограємо з вами в гру «Що відбувається взимку?». Діти, що робить під час снігопаду сніг? Так, він іде, сиплеться, летить, мете, падає, лягає, вкриває землю, захищає її від морозу. А що роблять сніжинки? Вони кружляють, танцюють, спускаються, сідають на рукавичку, розтають від дихання. А що робить узимку дерева? Сплять, дрімають, підставляють гілки снігові та чекають, поки настане весна. А зараз ми з вами прослухаємо вірш «Я зими дитинка». Я зими дитинка, красуня сніжинка, морозець то мій татусь, Дід Мороз то мій дідусь. Колисала мене віхола, а зима на щічки дихала, і тому така я хожа, на матінку зиму схожа. Діти, ось і добігає кінець нашого заняття. Розкажіть, із якими зимовими дивами, чудесами ми сьогодні познайомились? Чому зиму можна назвати майстерним скульптором? Як ви вважаєте, зима красива пора року? Так, молодці, діти. До нових зустрічей!